Вітаю вас на каналі Українська хвиля. В Україні все ж таки проведуть пенсійну реформу, яку не реалізували у липні, але найближчим часом до кінця року ми почуємо точно про зміни. Про них повідомили у оновленому Міністерстві соціальної політики, яке наразі з липня називається Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності. І у межах цих нововведень цієї пенсійної реформи запровадять накопичувальну пенсійну систему, а також нададуть обов'язкову базову соціальну виплату громадянам, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, незалежно від їхнього трудового стажу. А також сьогодні розповім про ті побоювання, які стосуються людей, які отримують вже підвищену соціальну допомогу, а потім будуть отримувати і підвищену пенсію за рахунок нарахування цієї базової соціальної допомоги. Вони думають, що втратять допомогу від держави у вигляді субсидій, пільг на оплату комунальних послуг. Раджу додивитися це відео до кінця, підготувала багато цікавої інформації. Зараз надам деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут важливі економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад вісімдесят вісім тисяч. А постійними глядачами мого каналу щомісячно є понад шістсот шістдесят тисяч українців. Дякую кожному за підтримку. Нагадаю, що у липні в нашому Кабміні відбулися масштабні зміни, кадрові перестановки. Замість Дениса Шмигаля, який очолював уряд, а зараз працює Юлія Свириденко, міністерка економіки, вона раніше була. А зараз міністром соціальної політики став Денис Улютін, відповідно, замість Оксани Жолнович. У липні минулого місяця мала бути запроваджена пенсійна реформа, мала бути запроваджена, введена бальна пенсійна система. Обіцяли масштабний перерахунок пенсійних виплат. Цього не сталося, але було зрозуміло, що у серпні наступного місяця, тобто цього місяця, будуть анонсовані зміни, і цього разу вони мають бути запроваджені, тому що для того, власне, і змінили уряд, його склад, щоб якісь зрушення були в позитивну сторону. І про них вже відомо. Безпосередньо Денис Улютін, наш міністр соціальної політики новий, повідомив про запровадження найближчим часом накопичувальної пенсійної системи. Активну роботу над пенсійною реформою повідомили у самому Мінсоці. Ось що зазначено, що проводяться активні консультації з нашими міжнародними партнерами, щоб виробити ефективні інструменти захисту майбутніх пенсійних накопичень у межах запровадження накопичувальної системи. Що хочуть зробити, простими словами, запровадити накопичувальну систему, щоб кожен українець не просто робив внесок за нього роботодавець, ну, якісь певні відрахування до пенсійного фонду, а щоб була ще накопичувальна частина, щоб люди а, самі робили відрахування зі своїх заробітних плат, відповідно, це буде якийсь певний відсоток, для того, щоб у літньому віці отримувати значно вищі виплати, ніж вони є зараз. Ось що зазначає Улютін, що важливим компонентом має стати запровадження накопичувальної пенсійної системи. Без неї ми не зможемо забезпечити пенсію гідну у довгостроковій перспективі. Тобто, прямо кажуть, що якщо солідарна пенсійна система залишиться, зараз вона вже є неефективною, зрозуміло, що кількість людей, які офіційно працюють, сплачують податки, і тих, хто отримує пенсійні виплати, зараз є така вже велика різниця. Показники не відповідають ті, які мали бути, і, відповідно, ось ця система вже себе пережила і не може бути єдиною. Тому планують запровадити ще й накопичувальну систему, щоб вони були у комплексі, так само, як це за кордоном, тому що за кордоном люди не розраховують лише на податки, які сплачує роботодавець, в них також є накопичення власні, і, відповідно, коли вони виходять на свій заслужений відпочинок, вони отримують набагато вищі виплати, а не ті мізерні кошти, на які змушені виживати саме українські пенсіонери, означає міністр соціальної політики Денис Улютін. А накопичувальна система має стимулювати молодих людей і роботодавців інвестувати у своє майбутнє. Ось що називається це – інвестиція в майбутнє. Хто ще не наінвестувався, той ще, як то кажуть, наінвестується. Через зрозумілі надійні інструменти. Це не має бути обов'язковим відрахуванням, як у солідарній системі, а додатковою опцією, яку людина обирає свідомо. Тобто ось який важливий нюанс. Вже кажуть, що накопичувальна система не буде обов'язковою. Тобто буде діяти і така система солідарна, традиційна, і накопичувальна. Тобто в людини має бути вибір. Якщо в такому разі, то, я думаю, будуть люди, які на це погодяться, тому що якщо дадуть право вибору, якщо це не є обов'язково, хтось повірить державі, хтось буде робити внески до накопичувальної системи. Тобто, якщо це має місце вибір, то люди, звичайно, будуть певний відсоток погоджуватися. Йдемо далі. Модернізація солідарної системи передбачатиме прозорий механізм розподілу коштів. Влада планує, планує розподіляти виключно той обсяг коштів, який реально зібрано через єдиний соціальний внесок у конкретному році. І це дасть можливість створити бездефіцитну систему. Як все гарно звучить. Улютін підкреслює, що одним з ключових завдань його міністерства, тобто його головною роботою є збереження та посилення солідарної пенсійної моделі і повернення до неї суспільної довіри.
І найважливіше взагалі в його інтерв'ю, у межах реформи пропонують гарантувати базову державну виплату всім українцям, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, незалежно від кількості років стажу. До речі, я дам посилання на його інтерв'ю, шукайте під цим відео в матеріалах, викорисних, як завжди, щоб ви бачили, звідки е, взяті ті чи інші дані, не зі стелі, а безпосередньо це прямі заяви наших можновладців. Переходьте обов'язково за посиланням, який ви знайдете в описі під цим роликом, і ознайомтесь, щоб розуміли взагалі, що нам готують. Але важливим моментом є те, що дійсно є такі думки були, що заберуть соціальну допомогу, наприклад, ту ж саму соціальну пенсію, якщо люди не мають достатньо, достатньої кількості років стажу. Цього не планують робити, навпаки, забезпечать обов'язкову виплату людям, які досягнуть шістдесятип'ятирічного віку, але в них не буде достатнього стажу. Це дуже важливо, тому що в наших реаліях, коли роботодавцям абсолютно багатьом наплювати на своїх працівників, які вони, тому що вони їх не оформлюють офіційно, тому що вони навіть якщо оформлюють, то давайте дивитися правді в очі, це мінімалка або трошки більше, ніж мінімальна заробітна плата. Відповідно, коли доходить діло до пенсії, людина отримує мізерні виплати, мізерні кошти, мізерні суми. І нікому нічого не доведеш, тому що людина каже, я працювала сорок років, а коли питаєш, а на яку заробітну плату? А на мінімалці. І, відповідно, не буде тоді більше, ніж мінімальної пенсії. Просто її, ну, апріорі бути не може. В природі не існує. Якщо мінімально б сплачувалися податки заробітної плати, наприклад, людина отримувала нормальну заробітну плату, а податки з, наприклад, середню заробітну плату розмір, так? А якщо податки сплачують з мінімалки, з вісьми тисяч гривень, так, то і пенсійна виплата буде абсолютно мінімальною. І за рахунок якихось дотяжок, надбавок, можливі якісь зрушення в сторону збільшення, але все одно виплата буде мінімального розміру базово нараховуватись. І це потрібно розуміти, тому що багато хто не розуміє цього механізму і вважає, якщо він відпрацював тридцять п'ять, навіть сорок років, хтось мені писав, навіть сорок п'ять років в них є стажу трудового, але на мінімалці. Або навіть якийсь певний період взагалі нічого не нараховували, тому що були дев'яності роки, тому що не було в людей роботи взагалі від слова зовсім. Тому що людям виплачували заробітну плату мішками цукру. Я ще пам'ятаю по своїх родичах, мішок цукру, якихось там круп давали, макаронів. Тобто, розумієте, це, ну, це, це наші реалії. І коли доходить діло до того, що людина йде на пенсію, вона отримує мінімалку і не може зрозуміти, чому так. А ось все взаємопов'язано. Цей причинно-наслідковий зв'язок, він абсолютно тут простежується досить зрозуміло. І тут немає ніяких секретів. Про це потрібно просто говорити і на цьому наголошую. І ось у Мінсоці обіцяють зробити так, щоб шістдесятип'ятирічні, принаймні, українці, які не можуть вже працювати, але в них немає достатньо стажу, щоб вони отримували виплату. Вони і зараз отримують цю виплату від держави, цю соціальну пенсію, яку називають в народі. Це неправильна назва, такого поняття, як соціальна пенсія, не існує. Це соціальна допомога від держави тимчасова, яка надається на півроку людям, які дійсно визнаються малозабезпеченими. Але ця виплата дійсно вона мізерна і е, планують зробити так, щоб вона була хоча б забезпечувала базові потреби. Тобто це буде базова соціальна допомога. А я нагадаю, що з першого липня базова соціальна допомога якраз чотири з половиною тисячі гривень, це такий основний показник. Тому очікується, що у майбутньому пенсійна виплата або соціальна допомога не повинна бути меншою за цей розмір. До речі, вже відомо про те, що з першого жовтня не лише чотири категорії громадян зможуть звернутися за цією базовою соціальною допомогою. Серед них запровадять і нові категорії малозабезпечених громадян, серед яких будуть і пенсіонери. У мене було відео на цю тему про те, що люди, які досягли пенсійного віку, тобто вони отримують пенсію або вони отримують соціальну виплату, як люди, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію. Ці особи, ці громадяни зможуть з першого жовтня подати документи до пенсійного фонду чи фізично в сервісному центрі, чи в режимі онлайн, і претендувати на збільшення своєї виплати. Це дуже важливий матеріал у мене був, я залишаю посилання на нього в описі під цим роликом. І знайте, передайте своїм родичам, можливо, знайомим, що поширте це відео, що люди зможуть підвищити свою виплату принаймні до базового рівня. І це важливо, що люди, які не отримують навіть трьох тисяч гривень, зможуть отримувати чотири з половиною. Звичайно, хтось скаже, та це якісь копійки, але для багатьох це буде суттєвою доплатою, це буде значним, ну, значною сумою. Тому не варто нехтувати з тими надбавками, цими привілеями, які дарує держава у такий непростий час, тому що це, звичайно, не якийсь достойний рівень життя, але це значна допомога у цей непростий час. Залишаю в описі посилання на цей ролик, обов'язково подивіться, для кого інформація є актуальною. Тож продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. І, звичайно, як тільки вони будуть, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші, найцікавіші, найактуальніші новини України. Приєднуйтесь і бережіть себе!